Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в оббі, в якому не можна стрибати. Е, давайте виберемо легкий режим, тому що я не впевнена, що з важким я впораюся. Е, так, зараз я просто тут включала одну штучку. Угу, я тут різні штуки якісь повключала тут. Все, нарешті можна нормально грати. Давайте візьмемо такий скін, може цього морфу візьмемо, коротше, не знаю що. Давайте вже почнемо проходити. У мене вже по привичці хочу нажимати на прыжок, но цього сьогодні ми не будемо робити. Тому акуратненько будемо просто проходити. А так от. Поки що перший рівень був легкий. Ну, це ми ще подивимося, як буде далі рівень. Блін, я хотіла перепригнути. Ой-ой-ой, тут довго прийдеться. Ха-ха, той перший дівчинка. Та куди я це нажимаю вже нас? Так, давайте йдемо. А, тут все добре, тут ми не впадемо. Так, а, а, а тут так піднімаємося на драбинках і так от перестрибуємо. Ой. А ну. А якщо ми. Ау! Ну і останнє можна вже так пройти. Я щось подумала, що нас не зразу вбило. Ой, давайте вже. А, спер... Не говорю, що спер... Вау, я з першого разу вгадала. Ну, друге, я думаю, теж жовте. Ні, або зелене, або жовте. Червоне, ви серйозно? Ну, і останнє, думаю, також червоне. О, я вгадала. Нічого собі. Ну, та блін, ну я нажимаю на прыжок, я не можу. А це теж стіни, які вбивають, да. Стіни, які вбивають, точнісінько. Так, давайте прийдемо по цій нев... драбинці такій. Якось так непривично трішки. Ну, блін, підпригнути хочеться, так повільно йдемо. Що взагалі? А дивіться, дівчинка хотіла мене затролити. Бачите, я йшла і вона хотіла назад піти. Ні, але вона сама себе затролила. Так, а куди? А, а тут пустота, куди ми будемо йти? А, куди ми будемо йти? Алло. <gasps> Ой, ё-моё, я налякалась. Скажу чесно. Тут-тут-тут-тут. О! А, я не вгадала. Ладно. Давайте зелене, зелене, рожеве, зелене, рожеве. Та куди? А я ж не забула. Зелене, зелене, рожеве, зелене, зелене. Все, хух. Одне не вгадала, але це нічого. Тут проходимо, тут якісь такі easy вообще. А. О, вгадала.
Зелене. Тут ще такий міні-паркурчик. Легенький, звичайно ж. Оп, тут також знизу таке якесь easy. Поки що мені подобаються ці обі, поки що прямо сильно складного також нічого немає, і сильно легкого теж нічого немає. Ідемо по цим драбинкам таким гарним, кольоровим. І, я так поняла, нам треба буде спригувати, да. І, уй, спригнули. Такс. А, це ми пропадає. Будь ласка, ні, я не хочу помирати. Тепер нам треба пройти. А, тут у нас вже все є, тобто переживати нікуди не треба. Хоп, просто зараз йдемо за жовтими цяточками. Вийти. А, вот сюди. Все. Ми, ми вийшли, рахую. А, ні, ще не вийшли. Трішки чуть заплутано вже навіть. А куди йти? Вот сюди от. Та, алло, я не розумію, куди йти. Повторюється все. Все, ми вийшли, да? Супер. Давайте тепер сюди. Також такий easy такий тренувачний. О, батутики. Люблю батути. Ай, не роз... А, це нормально? Це підрозчитало таке? Уї. Уї. Бульк. Усе тут можна. Отак от пройти. Тут також можна так пройти. Ой, чуть не попалась. Ой-ой-ой. А, воно нас відносить назад. Ой. Ой-ой-ой, що я налякалась. Що це таке? Давайте тут станемо, почекаємо. Ні! Ну куди ти? Ладно, сюди. Блін, я забула, що пригати не можна. Що ти, злий? Зразу, коли він піде, зразу біжимо. Зразу. Фух, встигли. Так, давай він туди піде, давай йди. Уй, ну я не продам. Ой, ох, прийшла. Так. Упс, сюди, сюди. А, а нам не показує, скільки ми етапів вже пройшли? Так, гаразд, тут поки що. Ага, сюди. Сюди, поки що легко. Ой, нічого. Що не заділо трохи. Нічого страшного. Ну, ми далі живемо.
Так, я так поняла, що по цим не можна йти, але хто сказав, що ми маємо їх йти по їхнім правилам? Хочу, йду, хочу, ні. Вообще якісь. Так. У-у. Давайте быстренько йдемо, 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 йдемо по цим якимось. От так от бачила, якось так крутить камерою, що якось швидше виходить. Не знаю, наскільки це правда. Ну і давайте піднімось на оце от, на оцей от, на цю вершинку. Ну, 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 ну. А паци, паци, вот там якийсь чувак. Не знаю, що за чувак, якийсь, ну, чувак. Так. Ідемо, проходимо. Проходимо, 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 проходимо. Давайте прийдемо. Ми вже майже на самому верху. Майже, <laughs> майже. І ще останній по останніх два або три поворотика. Раз. Ну, чуть не вгадала. А, ой, я забула, що прийти не можна. Все тут нормально. Ну, йдемо до цього чувака. Ага, синій. Давайте зелений. Червоний. Червоний? Тоже синій. А що тоді? А що, алло, га, алло, алло, алло. Може, пропустимо етап? Ну, блін, за робокси. Ну, червоний. О. І зелений. Ще одна, блін. А, і синій. Хух. І ще чуть-чуть ми дійдемо до цього боса. Що це за нуб якийсь? А! Що це? Де ми? А! Фух. Ну ладно, на цьому я вже буду завершувати. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте класти лайки, підписуватися на мій канал. Всім пока-пока!